Планета Блок. Починаю спуск.
Тут міняють та продають найдивовижніших тварин. Скажіть, будь ласка, скільки коштує цей птах?
Нахаба. Це я його продаю.
Цей тигрощур з планети Пенелопа. Він харчується дикими биками.
Обережно, тату, а раптом він і професорами харчується.
Так. Правий хвіст довший.
Тату, тут риби.
Акваріум порожній.
Усі так гадають.
Тату, це ж невидимі риби.
Так не буває.
Буває. Але не всі вірять. Візьми. Це шапка невидимка.
Дякую.
Допоможіть! Допоможіть же! Допоможіть!
Пробачте, що це за тварина?
Це індикатор. Він усе розуміє, але не балакає. Він лише змінює колір. А хочете, я його вдарю? Він стане фіолетовим у цяточку.
Ні, ні, дякую, не треба. Краще ви нам його продайте.
Він не хоче. А ти хочеш, аби нам тебе подарували? Хоче. Ну, тоді беріть. Але швидше, бо я придумаю.
Дякую, що прилетіли. Не дум, не дум, о. Дякую.
Змазка є.
А ми поки що підемо подивимося, що в них коїться.
Мабуть, я останній.
Вони живі, але паралізовані.
Дякую, любий прибульцю. Ви врятували мене. Коли він дізнався, що ми вилікували птаха, він страшенно розлютився. А коли він полетів, у нас почалась епідемія.
Він підсипав вам у мастило алмазний пил. Доведеться мастило міняти.
Геніально. Залишайтесь. Будете геніальним механіком планети.
Дякую, у мене й так досить клопоту.
Ну, тоді я пішов мастило міняти.
Говоруне, говорунчику, ти знаєш вихід?
Так, говорун наділена розумом та кмітливістю. Розумом та кмітливістю.